Вітаю вас на своєму каналі Щоденник домогосподарки. Сьогодні я вам хочу розповісти, як можна гарно, акуратно зберігати носочки, притом різного виду, як слідки, так чоловічі, маленькі. В такому от органайзері, я його зробила дуже-дуже давно, ще не було різних органайзерів, зараз їх ціла купа, їх можна купити, при тому як для носочків, для нижньої білизни, для різних, різних дрібниць всяких. От. Так, для начала я покажу, як можна зробити, скласти слідки. І так, беремо ми слідки. Ми їх просто-напросто закручуємо, загинаємо нижню частину і, як би можна сказати, засовуємо. Все, у нас вийшло отакий акуратненько складений слідок. Ми його ложимо. Так само ми можемо скласти, ну не так само, трошки по-іншому складемо маленькі носочки. Ми їх завертаємо і нижню частину просто як вивертаємо. Все. Бачите, як дуже акуратно все гарно. Також ложимо в одну із стіл. Потім, як можна загорнути великі чоловічі носки. Так як вони мають великий розмір, ми його скручуємо. Можемо просто скрутити, як рулетик такий. Теж його положити, воно теж буде виглядати дуже охайно, дуже естетично. І так само ми можемо чоловічі носки, як і жіночі, просто скласти, скрутити так, в такому положенні. І теж має гарний естетичний вигляд. Все. От такий вигляд. Притом, скільки носочків можуть бути, стільки і таких щілин. Можуть бути, продаються із довгими щілинами, туди можна положити як колготи або нові носочки. Використані можна так, постірані, чистенькі, можна складувати так. Один органайзер буде як для нових, другий для таких постіраних чистих носочків. Все, дякую вам за увагу. Якщо було цікаво, підписуйтесь на мій канал, ставляйте лайки. Па-па!